Доброго дня! Мене звати Ланько Наталія, ви на моєму каналі Вчимось в'язати. І сьогодні ми будемо розглядати з вами таке питання, як скіс плеча. Навіщо його робити, коли його взагалі роблять і потрібно ли його робити взагалі. На моєму кардиганчику я хочу вам показати, що скіс плеча, ось він, ви бачите, він досить великий, цей скіс плеча. Він розраховується окремо під кожну фігуру, але нічого складного у цьому немає. Для того, щоб, навіщо, собственно кажучи, його в'язати? Для того, щоб ваші плечі лягли дуже так органічно в вашому виробі, щоб не пров'язали боки і у пихвах не збиралися нікому не потрібні складки. І ще хочу наголосити, що скіс плеча він робиться в таких конструкціях, як втачний рукав, от такий. В мене ця конструкція — це спущене плече. Тобто в таких конструкціях, як реглан, як кругла кокетка, це не робиться, бо там воно розраховується зовсім іншим чином. Хочу сказати, що сам скіс плеча, собственно говоря, як і вся конструкція, розраховується ще на стадії технічного малюнку та зняття мірок. Якщо в'язати плече по прямій, то бока, ну от знов таки я хочу наголосити, у вас провиснуть. Ну і взагалі, в нас же не от такі плечі, правильно? У нас покаті, ну там у кожного свій угол того плеча і скоса плеча, але взагалі-то він все одно є. Для того, щоб щось почати в'язати, нам потрібно зняти мірки. Я пропоную вам зняти мірки не з вашої фігури, а непосредственно з виробу, який ви вже міряли, якусь футболку, чи от в моєму випадку це кардиган, він на мені хорошо сидить, це вже перевірено. Я точно знаю, як він виглядає на моїй фігурі. Ну вот, і я спокійненько собі зніму мірки з нього і розчитаємо на прикладі скіс плеча. Скіс плеча і углублення горловини.
Розрахуємо круглу горловину разом з скосом плеча. Чому я кажу, що проще знімати на якомусь вже виробі, який ви міряли, ви знаєте, як він виглядає. Тому що самостійно з себе зняти цю мірку досить незручно, тому що це треба взяти лист бумаги А4, підійти до стінки і від кістки, от від шиї до плеча прорисувати цю лінію. Ну, коли ви це робите самі, вам дуже незручно це зробити самостійно. І треба когось <clears throat> звати, когось просити. Це не завжди зручно, ну, це таке. Тому я пропоную знімати мірки з якоїсь такої там светрику чи кардиганчику, можна просто з футболки. Це буде залежати від того, ну, який виріб ви хочете зв'язати. Так що ми будемо дивитись на прикладі конструкції подовженої лінії плеча. І ще хочу вам сказати, що якщо ви робите таку ж конструкцію, як в мене, тобто подовжена лінія плеча, майте на увазі, що ширина рукава у вас має бути досить широкою, тому що в іншому випадку воно не буде виглядати органічно. В даній конструкції рукав має бути досить широкий. І, як правило, щоб не вив'язувати голівку рукава потім, лінія плеча у вас має закінчитись посередині плечової кістки. Тоді голівку рукава можна не вив'язувати. Це дуже спрощує процес. Ну що ж, пропоную зробити технічний малюнок і провести на прикладі розрахунки. Ну що ж, перейдемо до нашого примеру. Будемо врахувати, що щільність мого в'язання 3 петлі і 4 ряди. Ми зняли мірки і рознесли їх по нашому технічному малюнку. Ширина светра в нас понизу 100 см. Но оскільки у нас на малюнку тільки половина, то, соответственно, 50 у нас сантиметрів. Сразу перераховуємо в петельну мірку, помножуємо на 3 петлі, у нас виходить 150 петель у нас по нижньому краю. Далі у нас іде довжина до пройми. Ось вона. Ось наша довжина до пройми. У нас 28 см.
Ми помножаємо на 4 ряди, і в нас виходить 112 рядів. Ширина пройми у нас 20 см. Ми умножаємо на 4 ряди, і в нас виходить ширина пройми 80 рядів. Довжина плеча в нас 20 см. Помножаємо на 3 петлі і враховуємо 60 петель. Ширина горловини у нас 18,7 см. Ми умножаємо на 3 петлі, виходить у нас 56 см. І глибина горловини, чомусь я її тут не зазначила, у нас 15 см. Помножаємо на 4, і у нас виходить 60 рядів. Так, дивимось, що в нас далі ми дивимось куди. В нас ширина, довжина плеча 60 петель, так? 56 петель в нас горловини. І наступне плече в нас теж 60 петель. Тобто, ось наші плечі, якось так. Вот лінія плеча. У нас виходить 60 плюс 60, це количество петель у двох плечах, плюс 56 петель нашої горловини. Ми маємо на момент скоса плеча вийти на, от якщо ми підрахуємо, в нас вийде 176 петель. Ізначально в нас було 150 петель. Тобто, що ми робимо? 176 петель мінус 150 петель. В нас виходить, нам треба буде ще 26 петель добрати. Для того, щоб ось від цього дойти до цього. Нам потрібно ще 26 петель. А оскільки у нас дві половини, то ми ділимо на 2, і в нас виходить, що з кожної сторони нам треба прибавити по 13 петель. Прибавляти ми будемо у проймі, отут. Що ми робимо далі? Ми знаємо, що у нас пройма 80 рядів. Так? Нам треба додати 13 петель з кожної сторони. Тобто ми 80 рядів пройми Ділимо на 13 петель, які нам треба прибавити. І в нас виходить, що ми маємо прибавляти у кожному шостому ряду. Як сформуємо ми пройму, як дійдемо от до цієї точки, ось до цієї точки, ми починаємо формувати скіс плеча. Ну що ж, тепер подивимось, як можна це, не як можна, як це буде розраховуватись, кількість розворотів в плечі і розрахунок самої горловини. Це наше плече, ліве, праве, вибачте, художник, м'яко кажучи. Так, це наша горловина. Ми знаємо, що тут 56 петель в нашій горловині. Ліве і праве плечо розраховуються окремо. І в'яжуться, звичайно, верні, розраховуються то вони однаково, а в'яжуться вони окремо. І ще хочу вам сказати, що перед і спинка розраховуються окремо, тому що глибина горловини спинки і глибина горловини переда завжди інша. Ну, перед у нас завжди більше, ніж спинка. Так, 56 петель в нас це горловина. 28 петель ліва частина і 28 петель права частина. У нас є, ми знаємо, що в нас тут є висота горловини у нас 60 рядів. В плечах у нас 60 петель. Ліве плече, праве плече 60 петель. 60 рядів горловини, нам вот этой висоти горловини нам каже про те, що ми можемо туди-сюди, у нас кожна точка розворота це два ряди. Наліво, направо, наліво, направо. Бо як ми в'яжемо? Сюди, туди, сюди, туди. Тобто у нас 60 рядів мы делим на 2 и получаем 30 точек разворота.
30 точок розворота. У нас 60 петель. 60 петель у плечі. Ми ділимо на 30 точок розворота. І получаємо 2 ряди. Про що це говорить? Що ми кожні два ряди туди-сюди, туди-сюди. Ми розгортаємося кожні два ряди. От вам скос плеча ми розрахували. Що в нас з горловиною? У нас 28 петель зліва і 28 петель справа. Ми їх ділимо, щоб у нас була округла горловина наступним чином. 10 см ми в'яжемо петель, розгортаємось, потім ми 5 петель в'яжемо, знов розгортаємось, потім 3, потім 3, 2, 2, 2. Ну і там остается у нас 3 штуки по одній. Одна, одна, одна. Те саме ми робимо, в принципі, цей ритм, він може бути і інший. Просто чим плавніше ви зробите ось цю лінію, тим гарніше у вас буде, кругліше буде горловина. І майте на увазі, що ширина горловини і глибина її, вони, якщо ширина зростає, то зростає і глибина. Іначе у вас буде недовешка, ну, таке щось незрозуміле. І те саме ми робимо з правої сторони. 10 петель пров'язуємо, розгортаємось, 5 петель, 3, 3, 2, 2, 2, 1, 1, 1. Може так статись, що ви петлі свої вже пров'язали, мабуть, 28 петель, а ще не закінчили, ще до цієї точки не дійшли. Тоді ви в'яжете просто далі по прямій. Нічого тут, просто по прямій.
Я дуже маю надію, що ви зрозуміли, що я мала вам розповісти, і що ви все зрозуміли. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте. Ще раз хочу вам сказати, що це перед, а спинка у вас буде розраховуватись трошки іншим чином. Бо вам не потрібно 60 рядів, у вас буде, там, скажімо, ну пусть на прикладі 30 рядів. Тоді у вас буде не 10 петель і 10 петель, а, скажімо, 20 петель. І останні петлі ви розіб'єте по всій довжині. Ви маєте зрозуміти, що кількість петель з лівого і з правого боку у вас має бути по 28 петель, щоб загалом у вас залишилось ваші 56 петель. Ну, я не думаю, що тут є щось таке складне. Ну, головне, ви спробуйте. Коли вже починаєш в'язати, і це ви можете не в'язати весь цілком виріб якийсь, і для того, щоб потренуватись, в'яжіть такий зразок невеликий. Просто, от, скажімо, от, там, я не знаю, 10 рядів зв'яжіть і почніть формувати скос плеча і горловину. У вас же є ваші розрахунки. Ви розрахуйте технічний малюнок, розрахуйте і почніть в'язати от звідти. Не звідти, а от звідти. От, звідти почніть в'язати і зв'яжіть вот этот вот етап. І ви подивитесь, ви побачите, що це взагалі не складно. І це тільки на бумазі воно виглядає десь так ось якось устрашающе трошки. Ну, коли ви починаєте в'язати, воно все стає на свої міста. Ну, взагалом-то це все, що я мала вам розповісти, хотіла. Маю надію, що ви зрозуміли. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо разом їх рішати. І ще хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, ссылку на нього я залишу. Ми там з дівчатами щось в'яжемо, щось рахуємо, щось там, якісь питання рішаємо їх. То якщо є у вас запитання, ви можете задавати як тут, так і там. І я залюбки на них буду відповідати. Ну от на цьому я хочу з вами попрощатись. Доброго вам дня, спокійних днів, спокійних ночей. В'яжіть з задоволенням. До побачення.